Луки, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу війшов Ісус у Капернаум, а був там одного сотника слуга хворий, що мав вмирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і врятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це, любить бо народ наш і збудував нам синагогу». Пішов Ісус із ними, та як же він уже був недалеко від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю, тому я не насмілився йти до тебе, але скажи лиш слово, і слуга мій видужає. Бо як я, як і чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, кажу одному йди, і той йде, іншому ходи, і той приходить, і слузі своїм моєму зроби це, і той робить». Почувши це, Ісус здивувався, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що й в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли посланці вернулися додому, знайшли слугу здоровим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Беріть приклад з отця Кшиштофа. Він зробив правильно. Дорогі отче, всечесні брати, сестри, сьогодні маю дуже гарну нагоду разом з вами роздумувати над цим словом. Я думаю, ви зауважили, що ми вже протягом декількох неділь читаємо Євангеліє Луки. Так є в традиції церкви, що ми беремо по черзі Марка, Матвія, Луку. І кожен євангелист, він має свою особливість. Якщо ви були уважні під час слухання цього Євангелія, ви зауважили, як Лука немовби малює нам ікону. Кожна його розповідь є повна різних деталей. Він як добрий такий, справді, іконописець, як його називає історія церкви, він змальовує нам багато різних деталей і дає побачити, немовби, об'ємну фігуру, дає побачити цілу особу. І ця зустріч сьогоднішня, зустріч, яка відбулася і не відбулася водночас. Я думаю, ви зауважили, які є її особливості. Над сьогоднішнім кожним реченням можна робити цілу реколекційну науку, наскільки багата є сьогоднішнє Євангеліє.
Але Лука, його завдання є немовби показати, як особа, людина може зустріти Бога, Христа. Кожна розповідь, яку ми подивимося, чи він розповідає притчі про доброго самарянина, про слугу, про сіяча, про будь-що. Все немовби націлене, щоб підштовхнути людину до того, як різні особи під час життя Христа, під час його проповіді його зустрічали. Сьогоднішня розповідь, вона є, так би мовити, динамічна. В ній є дуже багато моментів. Бо, якщо подивитися просто, все мало би відбутися дуже легко, правда? Приходять, просять, Христос зцілює, як Господь, правильно? Але тут євангелист Лука вплів дуже-дуже багато деталей. Спробуємо зараз зауважити, розібрати, подивитися на найцікавіші. Найперше місто Капернаум, відоме, славне, де біля якого Христос виростав, дуже знав добре цих людей. І коли він проходить, то нам говорить автор Лука про сотника. Я думаю, ви розумієте або пригадуєте собі з історії, що центуріони, сотники, це було дуже високе звання на той час в римській армії. Це фактично була людина, яка від низу, від простого солдата, дійшла до того, що вона керувала центурією, сотнею. Це була, можна сказати, величезна потуга, бо це були не просто будь-які воїни, добровольці, це було професійно навчені, по-нашому кажучи, спецназ. Спецназ тодішньої римської армії, і будь-кому його не довіряли. Це були люди, які себе дуже добре проявили в різних боях. Він вмів вести, він вмів бути, скажімо, сміливим, місцями навіть і жорстоким, бо в римській армії, власне, цей порядок, я думаю, ви чули про римські закони, римський підхід, знаєте, до цих речей, він дуже, дуже добре цінувався, навіть більше того, він ставився в базу цілої армії. І навіть практикувалося, якщо, наприклад, сотня покидала місце бою, втікала, тоді відбувалася так звана децимація. Кожного десятого просто вираховували і йому відрубували голови перед всіма, щоб всі інші просто боялися і розуміли. Тобто ця людина, вона бачила жорстокість, вона знала, що це таке. Але Лука нам описує зовсім іншого сотника. Тому що говориться, що він мав слугу, і євангелист Лука вживає грецький термін «дульос», що означає раб. Раб, тобто людина, яка, в принципі, навіть не була приятелем, не була якоюсь там, скажімо, знайомим, що за нього переживає. Тобто той, який служив, якого, напевно, в нього було десятки. Але він за нього переживає. Він переживає, бо бачить, що той помирає. Євангелист нам показує, що насправді цей чоловік є дуже близький до смерті. І що цей сотник робить? Він шукає способу, щоб допомогти своєму слузі. Він бачить страждання. Насправді це дуже важлива людська риса – вміти бачити, вміти зауважувати. Бо насправді дуже легко живеться, якщо не бачити всіх проблем поза собою. Дуже зручно насправді. Не бачити, що страждають, плачуть, комусь важко, хтось потребує допомоги. Тоді життя йде дуже так легко.
Але ця поверховість, вона людину знищує. Вона її немов би перетворює, знаєте, в такий дуже непостійний і несправжній витвір Божий. Людина тоді не бачить нічого довкола, а потім не бачить себе, не бачить, як вона видозмінюється. А цей сотник, він вмів бачити. І що він робить? Дуже цікаво, він відсилає до Христа кого? Старших юдейських. Він не приходить сам. Тут ми з вами можемо думати, ставити різні запитання. Чи він соромився все-таки бути сотником в ці часи, це дуже поважно. Десь на рівні, думаю, сьогоднішніх міністрів, знаєте, коли потрібно щось вирішити, вони не йдуть до простого там пароха в село казати, там, зроби мені там, чи помолись за мого там знайомого. Це все відбувається на зовсім іншому рівні. І так само цей сотник, він відсилає цих старших, і те, що вони розповідають, воно немов би доповнює нам цю картину. Ви бачите, що він немов би складається, цей чоловік, з різних частин, так би мовити. Він є як пазл, його потрібно збирати докупи. І інша його частина те, що він справді поважає єврейський народ. Щоб ви розуміли, для римлян всі завойовані ними народи, вони завжди були на рівень нижчі. Вони ніколи до них не ставилися як до однакових. Якщо ти був римлянин, ти мав громадянство, ну тоді з тобою можна було говорити на рівних. А якщо ти з завойованого народу, особливо так як римляни вважали, що юдеї – це такі дикі народи, бо там вони постійно бунтуються, невідомо кому поклоняються, мають якісь дивні свої практики, знаєте, на тілі і так далі. Тобто римляни не до кінця насправді розуміли юдеїв. І тому кожної Пасхи оці були конфлікти щодо свята і так далі, і так далі. Але цей римлянин, цей сотник, він інший. Він ставиться з повагою до юдеїв. Більше того, він їм будує синагогу. Це теж показує ще один дивний такий, знаєте, аспект його життя. Він будує їм синагогу і дбає про цей народ. Цікаво, бо так само в юдейській системі поганин не міг просто прийти і стати частиною спільноти. Я думаю, ви цього свідомі. Потрібно було пройти певні типи навчання, певні типи для того, щоб наблизитися і стати частиною вибраного народу. Не всі це проходили, особливо римляни. Але були так звані співчуваючі, ті, які розуміли, що те, що навчав Мойсей, в те, що вірить цей народ, це є справді правда, це є справді щось дуже важливе. Вони, так би мовити, не переходили цього останнього рубежу, тобто обрізання. Ну, бо це все ж таки, ми розуміємо, відмінності тодішнього суспільного дуже такого, знаєте, поділу. Але разом з тим він фінансує цю синагогу, і ті старші синагоги приходять Христа просити. І відбувається дуже цікаво, бо Христос, на загал, Він любить людям ставити запитання. І думаю, ви зауважували. Він в нашому житті також часто ставить запитання, правда? Він нас підводить до чогось і немовби дає нам свободу. І залишає цей знак запитання, щоб ми собі могли подумати і вибрати. А ось тут, в цьому випадку, він не ставить запитань. Коли йому кажуть, піди, зціли ось того сотника, там він далеко, він нам робить добро, ми його знаємо, ми за нього ручаємось, він не ставить запитань. Він розвертається і починає йти до нього.
І відбувається наступна дія, знову ж таки, яка немовби вибивається з нормальної логіки речей. Він би міг спокійно прийти. Ви знаєте, що Христос оці всі тодішні суспільні поділи, скажімо, розбивку людей на різні рівні, на різні типи, він їх ніколи не приймав, правда? Ви зауважували, думаю, це. Так само і тут. Він міг спокійно війти до римлянина в хату, хоча вважалося, що це було би для нього занечищенням своєрідним. Він би не мав цього робити згідно єврейських законів. І він іде. І що робить цей сотник? Він бачить цього вчителя, про якого, напевно, чув. Так як він все-таки був сотник, він був той, котрий збирав інформацію. Він був своєрідним центром, знаєте, розвідки. Він мав знати, що ж відбувається. Він знав про Христа, я думаю, багато знав. Але тут він бачить, як цей вчитель йде до нього, він чує про це. І він висилає до нього своїх приятелів цього разу, друзів, напевно, таких самих поважних військових, можливо, і каже, що я є людина влади. Я кажу, людина йде. Я її кличу, вона до мене приходить. Не приходь до мене, бо я не є той, до кого можна заходити до будинку. Ось, але скажи лише слово, і мій слуга буде здоровий. І дуже цікаво, знову ж таки, наскільки цей сотник, Центуріон, в своєму розумінні Христа стояв, напевно, набагато вище, ніж багато хто з нас. Тим паче ті, які прийшли просити, тому що вони намагалися привести, вони надіялися, що він покладе руки Христос, може зробить якісь там інші, можливо, якийсь бальзам зробить. Невідомо, що вони собі уявляли. А сотник вірить в силу слова. Він вірить те, як він наказує, і слуга йде. Він каже робити, і його підлеглі його слухають. Він бачить, що цей вчитель, він також має цю силу слова. Він може сказати слово, і цей його слуга, він зцілиться. Дуже цікаво, бо в історії Ізраїля дуже часто Господь показував, наскільки народ був близький до Бога, але разом з тим був далекий від нього серцем. Близький має на увазі в фізичному рівні, географічному. Єрусалим, святиня, де Господь перебуває. Але дуже часто люди не до кінця розуміли, що ж той Господь від них хоче, який він є насправді. І натомість інші народи, поганські, пригадайте собі, наприклад, пророка Йону. Відома всім розповідь, правда? Йона приходить, і все місто на його слово за 3 дні, величезне місто Ніневія кається. І таким чином це немовби такий контраст з народом, який мав бути з Богом, мав би бути йому вірним, і ніколи не мав нагоди, чи радше не зробив цього останнього кроку, щоб навернутися і перемінити своє життя, аж допоки Господь їх не вивів в Вавилонський полон. І тут цей сотник показує такий самий крок віри, я би навіть сказав стрибок віри. Він показує, що він довіряє цьому вчителю, що він тільки сказав слово, і цього буде йому достатньо.
І Христос, власне, зауважує цю особливість. Він обертається і каже, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Це може звучати як докір насправді. Це може звучати для вчителів тодішнього часу, напевно, як і образа, бо вони, напевно, були переконані. Ми ж знаємо, що таке вірити. Ми ж віруємо, ми ж знаємо, хто такий Господь. Ми ж вивчили всі оці важкі книги, ми їх запам'ятали. А він каже, що в нас немає віри. Але Христос каже не для того, щоб образити, а навпаки, щоб знову ж таки поставити знак запитання, застановити, зупинити цей натовп, який йшов, тому що ви знаєте, що за Христом багато і часто ходили натовпи. 2 неділі, здається, тому ми читали про вдову з Наїн, правда? Як весь величезний натовп, який тільки бачив чудо, як Господь зцілив іншого хворого, йде за ним, ділиться і зустрічає цього померлого. Але ці натовпи дуже часто не до кінця розуміли, що вони хочуть. Вони йшли, вони слідували, було цікаво. Але, власне, віра, вона зароджується в тиші, вона зароджується в сумніві, вона зароджується, на жаль, в болю, так само, як і в цього сотника. Я думаю, він дуже цінував свого слугу, він дуже його любив. І він намагався зробити йому все як найкраще. І, власне, цей сотник в своїх цих роздумах, він доріс до того, що він повірив в Христа. І тоді Христос показує його як приклад. Як можна не бути вибраному народові, частиною цього народу, але бути близьким до Бога. Як можна до нього наблизитись через те, що ти вмієш бачити, вмієш просити і вмієш довіряти Богові. Можна далі роздумувати над цим глибинним Євангелієм, над цим уривком. Я його залишу для вас, щоб ви собі при нагоді ще раз перечитали, ще раз подивилися і знайшли, де я, кожен з нас зараз знаходиться. Також і я, чи я йду з натовпом, бо цікаво, що ж Христос буде далі робити. Бо насправді ми з вами зараз всі є учасниками цієї величезної драми в нашій Україні. Ми бачимо, як Господь йде і складає певні речі. Як Він їх складає і міняє те, що людина би не змогла робити. Але знову ж таки, коли Христос обернеться і запитає нас, чи є в Ізраїлі віра, що кожен з нас відповість? Залишаю вам це запитання для сьогоднішніх роздумів. Амінь. Слава Ісусу Христу!